Не спіши перегортати, я маю для тебе чудову новину. Якщо ти бажаєш в цьому році поїхати на відпочинок, то компанія ADVANT TRAVEL до своєї 10-ї річниці зробила вільний доступ. Ми стали ще ближче до кожного із користувачів. Хто бажає сам собі обирати тури, моніторити найкращі пропозиції від більше ніж 125 туроператорів, вильоти з 12 країн світу. Це просто шикарний сервіс, на якому ви самі собі обираєте найкращу свою подорож. Звичайно, я вам допоможу розібратися. Переходьте за посиланням в шапці профілю. Там є чат-навігатор, там все в подробицях, так, все описано. Проходьте реєстрацію, вона безкоштовна. І пишіть мені: реєстрацію пройшла, Оксана, допоможи розібратися. Ми сплануємо наш дзвінок, і я розповім деталі. Отож, мерщій переходьте за посиланням в шапці профілю і обирай уже сьогодні тур своєї мрії. На зв'язку!